Перевів та озвучив Інжектор Подкаст. Світ змінюється. Нехай світ запам'ятає наше ім'я. Сіньоре Феррарі, ви створюєте найкраще авто в світі. Але з усіма моїми Феррарі є проблема – це зчеплення. У мене є рішення. Якщо ви розглянете партнерство Феррарі та Ламборгіні. Повертайся до своїх тракторів, селюче.
Які в тебе мрії?
Я мрію про авто, якого ще не існує, який є сильний та потужний, як бик. Я збираюсь створити. Скільки часу це займе? Це неможливо.
Якщо в тебе не вийде, ми втратимо все.
Що ти хочеш, щоб я був як усі? Неможливо не помилятись. За півроку в Женеві люди будуть шукати новеньку Феррарі, а знайдуть першу Ламборгіні. Це щось нове, я не знаю, спрацює чи ні. Ми будемо готові до цього дня.
Чому світу потрібно ще одне люксове авто?
Це досконалість, яку я прагну.
Ти не думаєш про мене. Тобі потрібна лише велич Ламборгіні.
Що ти хочеш? Ми робимо авто. Найкраще авто.
Ти несеш відповідальність, треба пояснити.
Вперед, вперед, вперед! Ламборгіні надто недосвідчений, щоб зрозуміти, чого він не знає. Купуючи Феррарі, ти хочеш бути кимось. Купуючи Ламборгіні, ви вже є кимось. Що ти тут бачиш?
Лінії на серветці. А що бачиш ти?